Рівняння. Я нагадаю вам, що рівняння вигляду ax дорівнює b, в якому a і b – це числа, а x невідоме, називається лінійним рівнянням з одним невідомим. В залежності від того, які е, значення набуває е, а і b, е, рівняння може мати або один корінь, або безліч коренів, або зовсім немає коренів. У тому випадку, якщо а не дорівнює нулю і b не дорівнює також нулю, b також ось тут не дорівнює нулю, у нас е, рівняння має один корінь, і цей корінь знаходиться як х е, дорівнює b розділити на а. У тому випадку, якщо а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, ми отримаємо рівняння нуль ікс дорівнює нулю і нуль помножити на будь-яке число дорівнює нуль, ми отримуємо нуль дорівнює нуль. Ця рівність виконується в будь-якому випадку, і тому рівняння має в цьому випадку безліч коренів. Якщо а дорівнює нулю, третій випадок, а b не дорівнює нулю, то у цьому випадку ми отримаємо лінійне рівняння вигляду нуль ікс дорівнює b, де b, я нагадаю, не дорівнює нулю. Тобто це ми будемо отримувати рівняння, наприклад, нуль дорівнює одиниці. І у цьому випадку ніколи не виконується ось ця рівність, тому у цьому випадку рівняння не має коренів. Який алгоритм розв'язування більш складних лінійних рівнянь? Ми ось з вами розглянемо рівняння, яке містить, по-перше, ви бачите, в знаменнику у нас є числа, так? Тут потрібно буде якось звільнитися від знаменника, щоб було простіше розв'язувати. По-друге, там потрібно ще буде дужки розкрити. По-третє, треба буде перенести е, члени рівняння з невідомою в ліву частину, а числа в праву, потім звести подібні доданки, і ось е, потім рівняння зведеться до найпростішого вигляду ax дорівнює b. Розглянемо алгоритм дій. По-перше, ви бачите, що тут от в знаменнику стоїть десять, а тут в знаменнику стоїть п'ятнадцять. Для того, щоб позбутися цих знаменників, ми обидві частини рівняння множимо на тридцять, тому що тридцять – це Число, яке ділиться націло на десять, і число, яке ділиться націло на п'ятнадцять. Тобто тридцять – це найменше число, яке ділиться і на тридцять, і на п'ятнадцять націло. Тому ми множимо обидві частини рівняння на тридцять. тридцять поділити на десять буде три, тому в лівій частині тут ми отримаємо три помножити на три ікс мінус два, тридцять поділити на п'ятнадцять буде два, тому ми тут отримаємо мінус два помножити на чотири ікс плюс п'ять. В правій частині тридцять ікс поділити на шість, тридцять на шість отримаємо п'ять. Ми отримаємо, отримаємо рівняння три помножити на три ікс мінус два, мінус два помножити на чотири ікс плюс п'ять дорівнює п'ять ікс. Що далі? Далі ми розкриваємо дужки, використовуючи розподільний закон множення. Тут ми отримаємо дев'ять ікс мінус шість, мінус два помножити на чотири ікс і мінус два помножити на п'ять. Я звертаю дуже увагу, дуже часто роблять помилку, ось тут забувають про знак мінус і е, розкривають дужки неправильно. Таким чином ми отримали в лівій частині дев'ять ікс мінус шість, мінус вісім ікс мінус десять дорівнює п'ять ікс. І е, далі, для того, щоб е, е, спростити це рівняння, ми переносимо члени рівняння з невідомими в ліву частину. Ось тут ми п'ять ікс переносимо протилежним знаком у ліву частину. Ви бачите, коли в рівнянні переносяться члени рівняння з однієї частини в іншу, вони переносяться з протилежним знаком, а мінус десять ось тут у нас переноситься у праву частину зі знаком плюс. Ми отримали дев'ять ікс мінус вісім ікс мінус п'ять ікс дорівнює десять плюс шість. Далі ми зводимо подібні доданки дев'ять мінус вісім – один, один мінус п'ять мінус чотири. Отримаємо мінус чотири ікс дорівнює шістнадцять. Ось ми вже отримали рівняння вигляду ax дорівнює b. Оце рівняння вже розв'язується. Тут у нас, як ви бачите, а дорівнює мінус чотири, b дорівнює шістнадцять, і а і b не дорівнюють нулю, тому ми розв'язуємо його як х, b розділити на а. І отримаємо шістнадцять розділити на мінус чотири, отримаємо мінус чотири. Це ми з вами розглянули алгоритм розв'язування лінійного рівняння. А тепер ми з вами перейдемо до розв'язку того прикладу, який був запропонований в демотесті. Приклад наступний. два ікс мінус три дорівнює чотири. Ось тут мінус три. Ми переносимо у праву частину зі знаком плюс і отримаємо в правій частині чотири плюс три. чотири плюс три дорівнює сім, а в лівій частині залишилося два ікс. Звертаю вашу увагу на те, що при перенесенні числа мінус три в праву частину знак змінюється на плюс. І тепер ми з вами тут отримали рівняння лінійне вигляду ax дорівнює b, і тому х тут у нас буде дорівнювати b розділити на a. сім розділити на два – три з половиною. Ось така відповідь три з половиною. І я хочу вам ще е, продемонструвати, і як розв'язуються подібні завдання, які пропонувалися на тестах З Н О попередніх років. Якому проміжку належить корінь рівняння два ікс мінус три дорівнює чотири? Ось, е, значить, тут е, у нас з вами х дорівнює три з половиною, це ми вже з вами розв'язали, і там ще слід сказати, що е, значення х належить проміжку від двох до чотирьох. Е, ось таке рівняння. два поділити на х дорівнює п'ять. Оце рівняння у нас з вами, е, в цьому рівнянні ви бачите, х знаходиться у знаменнику. В знаменнику у нас з вами е, обов'язково вказувати, що х не дорівнює нулю, тому що тут О Д З цього рівняння ми не можемо ділити на нуль. Тепер ось знаходимо х із е, цього рівняння. Яким чином? За властивістю пропорції. Е, два поділити, можна так записати, два поділити на х дорівнює п'ять перших. І ось тут ми знаходимо х з пропорції як два помножити на один, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Тому х буде дорівнювати два поділити на п'ять. Те, що залишилося п'ять, залишилося від добутку середніх членів. І два поділити на п'ять – це дорівнює нуль цілих чотири десятих. Це у нас така відповідь для цього рівняння. Наступне рівняння, яке ми з вами розв'яжемо, рівняння вигляду х поділити на десять дорівнює два з половиною. Це рівняння аналогічно розв'язується, як попереднє. У нас х дорівнює добутку середніх членів десять помножити на два з половиною, це дорівнює двадцять п'ять.
У випадку, якщо у нас є в знаменнику числа, ось тут ви бачите оце рівняння х поділити на два плюс х поділити на три дорівнює два, ми е, множимо ліву і праву частину на таке число, щоб е, звільнитися від знаменника. Е, числа два і на три, найменше число, яке ділиться на два і на три, це шість. Тому ми множимо ліву і праву частину рівняння на шість. шість поділити на два – три, тому тут ми отримаємо три ікс. шість поділити на три дорівнює два, тут ми отримаємо два ікс. І два помножити на шість дорівнює дванадцять. Таким чином ми отримали з вами рівняння п'ять ікс дорівнює дванадцять, і х буде дорівнювати дванадцять розділити на п'ять. дванадцять розділити на п'ять дорівнює дві цілих чотири десятих. Ще одне рівняння, якому потрібно також е- звільнитися від знаменника. Ось тут у нас е- у правій частині стоїть х плюс один поділити на чотири, а в лівій частині у нас знаменника немає, тому ми ліву і праву частину помножимо на чотири. Таким чином ми звільнимося від знаменника в правій частині, а в лівій частині ми також замість десяткового дробу, який стоїть перед дужками, ми отримаємо комфортне число два. чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих – це буде два. два помножити на три ікс мінус чотири дорівнює х плюс один. Ви бачите, так? Тепер е- наступний крок, ми розкриваємо дужки. два помножити на три ікс дорівнює шість ікс, два помножити на мінус чотири – це мінус вісім. І у правій частині у нас, ви бачите, вже без знаменника четвірки скоротилися і залишилося шість ікс мінус вісім дорівнює х плюс один. Що ми робимо далі? Далі ми оцей х зі знаком мінус переносимо в ліву частину, ми отримаємо шість ікс мінус х дорівнює, а мінус вісім у нас переноситься у праву частину, і вісім ми отримаємо тут плюс один. Таким чином ми отримали п'ять ікс дорівнює дев'ять. Х буде у нас тут дев'ять п'ятих. Ми так і залишаємо, тому що з відповідей, які у нас є, у нас всі представлені у вигляді дробу. Тому ось ми вибираємо відповідь Г дорівнює дев'ять п'ятих. В наступному рівнянні знову таки ми бачимо, що у нас е, знаменник дорівнює три у лівій частині, а в правій стоїть е, одиниця. Тому ми просто беремо і множимо на три е, ліву і праву частину.
Після скорочення трійок у лівій частині залишається п'ять ікс плюс вісім дорівнює три. Одиниця помножити на три буде три. Тепер оцю вісімку ми переносимо у праву частину, отримаємо п'ять ікс дорівнює три мінус вісім. три мінус вісім дорівнює мінус п'ять, і х буде у нас тут дорівнювати мінус п'ять розділити на п'ять, ми отримаємо мінус один. Корінь рівняння мінус один, і це у нас відповідь D. Правильно, мінус один. В наступному рівнянні, подивіться уважно, у нас у е, лівій частині стоїть в знаменнику трійка, у правій частині стоїть в знаменнику шість. Для того, щоб звільнитися від знаменників, ми множимо обидві частини на шість. шість поділити на три отримаємо два, помножити на два ікс мінус три. Тут шість, шість скоротилося і залишилося х плюс один. В лівій частині ми розкриваємо дужки, отримаємо чотири ікс мінус шість, а в правій частині залишилося х плюс один. Тепер ми х переносимо у ліву частину, отримали чотири ікс мінус х дорівнює три ікс, а шість перенесли в праву частину, отримали сім. шість плюс один отримали сім, і тепер е, х дорівнює сім поділити на три. Залишаємо дробом і обираємо правильну відповідь. Правильна відповідь Т, сім третіх. Наступне рівняння розв'язати потрібно нуль цілих п'ять десятих помножити на х мінус чотири дорівнює одна ціла п'ять десятих. Ось тут, на відміну від попередніх рівнянь, зручно розділити обидві частини рівняння, ліву і праву частину на півтора, на нуль цілих п'ять десятих. Коли ми ділимо ліву частину на нуль цілих п'ять десятих, отримаємо х мінус чотири, а праву частину, коли ми ділимо, ми отримаємо три. І ось тепер ми отримали рівняння, в якому переносимо мінус чотири у праву частину. Отримаємо х дорівнює три плюс чотири, х дорівнює сім. Це корінь рівняння. І нам потрібно тепер е, е, визначити, якому проміжку він належить, а проміжку він належить ось у цьому, ви бачите, від чотирьох до восьми. Відповідь Г. Наступне завдання у нас е, один поділити на два ікс дорівнює один поділити на два мінус три ікс. У цьому завданні зверніть увагу, у нас уже в знаменнику стоять невідомі, тому нам з вами тут потрібно спочатку знайти О Д З. два ікс не дорівнює нулю, це е, рівняння, значить х не дорівнює нулю. І два мінус три ікс не дорівнює нулю. І також ми тут отримаємо, що Х, якщо ми ось тут запишемо два мінус три ікс не дорівнює нулю, так, ми отримаємо мінус три ікс, мінус три ікс не дорівнює мінус два, і ми отримаємо О Д З наступне, що х не дорівнює мінус, х не дорівнює дві третіх. Бачите? Ось якщо ми отримаємо корені, корені дві третіх і нуль, нам потрібно буде оці, оцей корінь викинути. Далі, як ми розв'язуємо рівняння? Тепер за властивістю пропорції один множимо на два мінус три ікс, і тут один множимо на два ікс. Отримали наступне рівняння. два мінус три ікс дорівнює два ікс. Ми е, переносимо мінус два ікс у ліву частину, е, два ікс зі знаком мінус отримали мінус п'ять ікс дорівнює мінус два. Далі ділимо на мінус один і отримаємо п'ять ікс дорівнює два. Таким чином, х тут буде дорівнювати два розділити на п'ять, нуль цілих чотири десятих. А тепер порівнюємо цей корінь з О Д З і бачимо, що не перетинається він з тими числами, які не входять до О Д З. І таким чином цей корінь задовільняє е, нашому рівнянню. Відповідь Г нуль цілих чотири десятих. Укажіть число, що є коренем рівняння вісім поділити на х дорівнює дві п'ятих. Тут знову ж таки ви бачите, х стоїть в знаменнику, і нам потрібно написати, що х не дорівнює нулю за О Д З. І далі користуємося властивостями пропорції. два помножити на х дорівнює вісім помножити на п'ять. І ми отримаємо тут два ікс дорівнює сорок. Х ми знаходимо сорок поділити на два, отримаємо двадцять. Відповідь А двадцять. Наступне рівняння. Ось у цьому рівнянні вже зверніть увагу на те, що х в цьому рівнянні у нас х є і в чисельнику, і є в знаменнику. У нас е, О Д З знаменник нас цікавить. дев'ять мінус х не дорівнює нулю, х не дорівнює дев'ять. Тому якщо ми отримаємо корінь дев'ять, він не задовольняє О Д З. Далі користуємося властивостями пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. два помножити на х дорівнює один помножити на дев'ять мінус х. Розкриваємо дужки, два ікс дорівнює дев'ять мінус х, переносимо мінус х з протилежним знаком у ліву частину, отримаємо два ікс плюс х дорівнює дев'ять і три ікс дорівнює дев'ять. Х дорівнює дев'ять розділити на три. Це буде дорівнювати трьом. Таким чином, сьогодні ми з вами розглянули е, як розв'язувати лінійні рівняння, е, завдання, яке було запропоновано на демо-тесті, і завдання, які пропонувалися на попередніх тестах. Дякую всім за увагу. Е, Бажаю вам успіху у розв'язанні завдань. До побачення.